Розмитнення Шкода Октавія один і вісім бензин дві тисячі восьмого року. Рахуємо автомобіль нашому клієнту під розмитнення. Автомобіль клієнт знайшов в Німеччині, планує на ньому повертатися в Україну. Вартість тисяча двісті п'ятдесят євро. Стан автомобіля чудовий, як ви бачите на фотографіях. Німець автомобіль підготовив, помив гарненько, зробив йому хімчисточку, напевно, якусь, і виставляє на мобіле D E. Українці будуть цей автомобіль дивитися, купувати і їхати на ньому в Україну вже під розмитнення. Які витрати їх очікують? Авто тисяча триста п'ятдесят доларів, доставка п'ятсот доларів своїм ходом, митниця дві тисячі доларів, сертифікація сімдесят доларів, перша реєстрація шістдесят доларів. Разом цей автомобіль стає три тисячі дев'ятсот вісімдесят доларів. Аналогічні автомобілі на сайті Авторія стартують від п'яти тисяч доларів. Тобто в даному випадку економія буде мінімум тисячу доларів, враховуючи мінімальну ціну Авторія. І також ви бачите, що попереднє покоління теж стоїть набагато дорожче. В даному випадку даний автомобіль будемо рекомендувати до купівлі і допомагати нашому клієнту в розмитненні. Українці, купуйте авто, а в плані доставки і розмитнення ми вам завжди допоможемо.